Аналіз цільової аудиторії потрібен для того, щоб зрозуміти, перше, головну технічну історію налаштування реклами, тобто наш вік цільової аудиторії, геолокацію, стать, сімейний стан – це найголовніше, щоб ми мали якийсь костяк для технічного налаштування. Потім аналіз цільової нам потрібен для того, щоб розуміти болі, бажання, потреби нашої цільової аудиторії, те, як вона живе і поводить себе саме у соціальних мережах, для того, щоб зробити крутий текст в рекламу і круті креативи. Плюс за допомогою цільової аудиторії, за допомогою того, що ми дізнаємося, як людина живе, чи є в неї діти, да, де вона живе, які зацікавлення у неї є в соціальних мережах, яка поведінка, ми за допомогою цього ще можемо не тільки писати круті тексти, робити креативи, а ми ще можемо розуміти, який візуал нам підходить, де треба показувати luxury історію, де потрібно показувати життя, де потрібно показати максимально просту історію, доступну, да, тому що людина в наш час трекають по візуалу, скільки це коштує. Тому аналіз цільової – це така крута історія і такий костяк для технічного налаштування реклами, для текстів в рекламу, для виготовлення креативів в рекламу. Це база, без якої ми не можемо рухатися далі. І найголовніше, ця база, аналіз цільової, завжди затверджується з нашим клієнтом. Не може бути такого, що аналіз цільової ми зробили, десь у себе в кармані його поклали і все. Вона завжди проходить затвердження у клієнта для того, щоб ми внесли правки, бо краще, ніж клієнт знає свій бізнес, не знає ніхто.